Рятувальники. Справді це люди, які такі же тримають фронт тут всередині країни. Ми наголошуємо і виписуємо окремим пунктом, щоб було всім зрозуміло, що це обмеження стосується при нарахуванні заробітної плати, грошового забезпечення народним депутатам, членам Кабінету Міністрів, працівникам Офісу Президента, далі, суддям, далі всім працівникам і службовим посадовим особам Національного банку України, всім працівникам і службовим особам, оплата праці яких регулюється спеціальними законами. Це наші БЕБ, Д Б Р і інші спеціальні органи, які отримують зарплату по своїм спеціальним законам. Ми говоримо про е, наглядові ради і взагалі всіх працівників суб'єктів господарювання, п'ятдесят і більше відсотків яких належить державі, тобто державним підприємствам. І всі ці норми пропонуємо впровадити, запровадити з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені здається, що це прийняття цього закону має відбутися дуже швидко, з врахуванням положення, яке є на сьогодні в країні, з врахуванням того, яку ми інформацію чуємо щодня, вона є змінною як в одну, так і в іншу сторону щодо майбутніх надходжень для здійснення діяльності країни в наступному році. Ми маємо це зробити як просто свою відповідальність перед військовими. Ми не маємо витрачати бюджетні кошти на, власне, високі зарплати більші, чим у військового, який просто ціною свого життя рятує нашу країну. Тому це наш обов'язок. Щодо всіх інших ініціатив, мені здається, що всі вони мають бути спрямовані тільки на забезпечення нашої можливості захисту, перемоги, здобутків саме виключно для військових. Якщо будуть ініціативи від інших фракцій і груп в парламенті щодо перегляду певних статей бюджету в сторону того, щоб знайти і сконцентрувати більше ресурсів для забезпечення військових, ми з радістю підтримуємо, тому що ми залишаємо за нами право і далі наполягати, що в нас є галузі економіки, які недостатньо сплачують в бюджет. Це ми ще раз виводили слайд про те, що в нас є організатори азартних ігор, які абсолютно зараз заробляють величезні кошти і залишають ці надприбутки собі. Ми залишаємо питання щодо тютюнових виробів. Це все те, що може наповнювати бюджет і давати більше для наших власних можливостей для забезпечення військових. Оці ініціативи мають бути перш за все на наступному останньому пленарному